Початку свого будівництва і завершується повністю вже здачею свого об'єкту. Я маю на увазі пожежні гідранти, пожежні крани, вогнегасники. І також надання першої медичної допомоги потерпілим при опіках, кровотечах.
Наказ директора гіпермаркету про організацію та проведення роздільних об'єктових тренувань з цивільного захисту спеціалізованих служб та формувань цивільного захисту. Основною метою тренувань ставиться відпрацювання умінь та навичок особового складу в діях у надзвичайних ситуаціях, досягнення злагодженості в роботі керівного складу та формувань цивільного захисту при виконанні заходів по запобіганню ураження персоналу, відновлення життєдіяльності. Місце проведення тренувань – територія гіпермаркету ТОВ «Епіцентр К», місто Тернопіль. 3.2. За заявками керівників тренувань забезпечити проведення імітації, звіт до управління надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради про результати тренувань цивільного захисту. Перша група – це група охорони громадського порядку. Прошу.
Формування групи охорони громадського порядку.
Охорони громадського порядку.
Організація охорони громадського порядку, недопущення паніки, масових безпорядків та випадків мародерства. Організація взаємодії та надання допомоги працівникам охорони громадського порядку. Також ми оснащені професійними радіостанціями, окулярами і респіратором типу К1Р1.
Що з ним практично зробити? Щоб от він не піднімав паніку, не будоражив, як ми почули, всіх решту людей на основний вихід. А якщо в нас виникла якась незвичайна ситуація на молокозаводі, і нам треба виходити на запасний евакуаційний вихід взаді і евакуйовці десь в іншу сторону. Ну, я розумію, що такого в апріорі, в принципі, не може бути, що тут хтось на робочому місці. Зриваємо пломбу, витягуємо чеку, вогнегасник беремо ось так і починаємо гасити. Гасимо ми вогнегасником як?
Пору доби прикласти руку на грудну клітку і на живіт. На муляжі і на собі не буду показувати. Ми робимо двома пальцями на рівні. Якщо в дітей, в чоловіків можна оприділити найпростіший хірургічний інструмент. Вмотуємо в будь-який матеріал, чи в тканину, голову назад запрокидуємо, але двома пальцями перекриваємо ніс. Салфеточка.
Так.
Така салфеточка в нас є, то вона повинна бути.
В принципі, туберкульози, які можуть просто вам передатися, і хустинка в даному випадку не спасе. Не маючи такої от.
Перша точка — це є скронева артерія. Сильніший, а далі собі йде послаблюючи, послаблюючи.
Далі у нас пожежна. Спочатку це, потім кушною, а потім ми як залиємо водою, то тоді вже наче там забалите.
Добре.
Я є директором гіпермаркету «Епіцентр» в місті Тернопіль. Звати мене Лифар Дмитро Вікторович. Сьогодні на нашому об'єкті відбулися навчання з цивільного захисту силами ланок цивільного захисту нашого підприємства за участю представників Міністерства надзвичайних ситуацій. Гіпермаркет має площу 14,5 тисяч квадратних метрів, знаходиться на земельній ділянці площею 3,4 гектари. Тобто це доволі велике підприємство, тому, звичайно, ми зосереджені на задоволенні потреб наших споживачів, наших покупців, але в той же час приділяємо дуже багато уваги, в тому числі і захисту як наших покупців, так і наших співробітників від можливих дій надзвичайних ситуацій. Тому такі навчання, звичайно, вони є надзвичайно важливими. В ході навчань ми відпрацювали ряд заходів, таких як оповіщення, таких як захист громадської безпеки, таких як надання першої медичної допомоги та тушіння умовної пожежі. В ході цих заходів було відпрацьовано коректну співпрацю та взаємодію всіх ланок цивільного захисту нашого підприємства, їхніх керівників та безпосередньо участь кожної з цих ланок в імітуванні виникнення надзвичайної ситуації та в ліквідації та недопущенні, я би так сказав, та ліквідації можливих негативних наслідків для нашого підприємства в цілому та для кожного з можливих потенційних відвідувачів та для працівників нашого підприємства.
Андрунько Володимир Євгенович, начальник циклу практичної підготовки навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області. Сьогодні, 12 листопада 2015 року, на території гіпермаркету «Епіцентр» проведені роздільні об'єктові тренування з формуваннями цивільного захисту. Дані тренування проведені у відповідності до річного план-графіку проведення практичної підготовки осіб керівного та начальницького складу, фахівців та керівників, до сфери діяльності яких входить повноваження цивільного захисту, які затверджені розпорядженням міського голови 24 грудня 2014 року.
Сьогоднішня мета таких тренувань проведена в першу чергу для забезпечення і навчання особового складу, керівного складу діям у умовах надзвичайної ситуації. По результатах тренування засідання об'єктової комісії з питань надзвичайних ситуацій мета тренувань досягнута. Особовий склад і персонал показав достатню підготовку із знань цивільного захисту.